Ісусу Христу! Е, наша концертна програма починається. Я запрошую на цю уявлену сцену Михаїла, який зачитає нам чудовий вірш, який сам він створив цей вірш.
Конечно, хорошо, потому что столько всего, и потом шустрость эта, она, ну, порядочности ж мало. А так вот мы потихоньку разгрузим. Аккуратненько все быстренько. Это картохи еще, я не знаю, картоха тут стоит, там.
Так, вот все вот такие судочки я вот сюда складываю, в желтый пакет.
Да, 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 разберутся девчата, да, по-моему.
Если вдруг осталось это. Здесь что? Здесь вафли. Но это на сладкий уже стол. Ой, Венера, фу, Венера, что это был? Стол на сладкий. А здесь что? Здесь мясо и что? Картошка или что это?
Это печенка.
А, это печенка, да? Ну что, ее разогревать, что ли?
Ее надо разогревать, но я не знаю, это мое. Я печеночный паштет хотела сделать, а света нет и нет и нет и нет.
А, это твое. А.
Все. Пусть постоит. Нет, значит, я Оксане отдам или ребятам раздам по коробкам.
Так, это что? Это курятина.
Это курятина, да, тут картоха. Ну, картоху надо вытянуть и протереть так, чтобы чистенькая печенка была. Вот будем ставить же ее. Сядь, отдохни, отдохни, сядь. Сядь.
Да нет, я, я, не, я тебе говорю, я пока здесь вот сидела, стояла вот так вот, да, у меня разболелась спина.
Ага. А, спина.
Потому что такой, ну, нет, нет, не, не, как не с привычки.
С непривычки она у тебя и разболелась. Ну, ты ж так не стоишь дома нигде.
Ну, в том-то и дело, это, это ненормально.
Ну, я ж...
Подожди-ка, подожди-ка, подожди секунду, подожди.
Я слила уже.
Подожди. Еще он есть. Подожди.
Не? А то воды, воды потом обопьется.
Так, вот чья это? Сейчас я тоже сюда стул положу. Нужна она человеку?
Не знаю я, не знаю. Все заберем.
Просто если кому не нужна, я бы забрала.
Забирай, забирай молча и забирай. Это, потому что это магазинское. Это не домашнее. Если не домашнее, то
У меня тот был, который я носила, он страшно
Ну, домашний сразу видно, вот домашний чья. Да, это магазин.
Написано.
Ну, огурцы чьи-то ж, чье-то.
А, а это вот чьи плюс либо это акация, или это от меда, это тоже не домашняя, два уже.
Ну, чье-то.
Акация и
Так, у нас, у нас еще шпроты. А под шпроты что надо, интересно? Шпроты, а под шпроты.
вот
Сейчас я пойду у Кати спрошу, под, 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 под шпроты что?
а, какой-то крем или что?
Ну, что-то да, что-то ж надо мазать.
Запрошуємо сестер. Один, два. Зараз сестри нам заспівають чудову пісню.
З неба нам прийшов на землю Божий син і віддав себе у жертву за гріхи. Ніч тоді співали ангели йому, Богу і царю. Слава Богу в небі і на землі мир. І ця звістка не змовкає до цих пір. Хай вона наповнить нині кожен дім, наповнить кожен дім. Боже, пробач, що не завжди пам'ятає суть Різдва Твого і знає, боляче є тобі за нас. Допоможи, щоб народження в тих яслах могли згадувати часто день, коли ти прийшов для нас. Чим віддячу за спасіння я своє, заплачу чим за народження твоє. Немовлям прийшов спасіння мені дав, милість проявив. Тільки я забула місце тобі дав, в моїм серці нині ти створи свій храм. Поселись лише у ньому ти живи, Господи, живи, Боже, пробач, що не завжди пам'ятає суть Різдва Твого і знає, боляче є тобі за нас. Допоможи, щоб народження в тих Могли згадувати часто день, коли ти прийшов до нас.
Я
День різдвяний, день величний.
я ушла.
Бачу радість на обличчях.
Честь і славу всі підносять, і осанна лине в простір. Я свій голос теж підношу, славлю Бога так, як можу.
Ой, еще одна
Алілуя!
А потому что сегодня ж это ж Рождество. А он занят, он уже ой, у нас уже песни, с день. Ты что, мы прямо скучаем за тобой. Я прям вот такая чуть-чуть
Почався рік, не хочу дні втрачати.
Как же, ты ж
Бездумно, в лінь, просто в пустоту.
А сейчас уже вот такие.
Я знаю і бачу, що спокус багато,
Такие же.
тому за поміч до Бога йду. Я буду намагатися частіше схилятися в молитві перед ним, проситиму в біді для серця втіхи, а ще молитимуся я за мир. Ніхто не знає, що на нас чекає в цьому році. Тільки Бог давно приготував святі чертоги раю для тих, хто любить і слухає Його. Я зараз за людьми спостерігаю і вчусь у тих, хто приклад подає, хто небайдужий, іншим помагає, хто надихає на любов мене. Я в цьому році братиму уроки життя лише в найкращих вчителів, у тих людей, які слухняні Богу, у тих, хто перебуває у Христі. А ще вивчатиму Господнє Слово. І хоч у нім багато таємниць, я вірю в те, що зрозумію скоро все, що сказати Бог мені хотів. О Господи, дай сил, щоб не грішити, благослови всю церкву і мене. Для духа лиш корисне дай любити, небесне вибрати, а не земне.
Тепер наші дітки розповідають віршики і заспівають нам чудову пісню.
Что сначала вірші?
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Мудреці зі сходу йшли, і дари царю несли, і раділа вся земля тим чудовим немовля. У далекій стороні, у Ісуса біля ніг, поклонялись пастухи у молитві і хвалі.
Слава Господа Царя, в небі сяяла зоря, і лунав чудовий спів білокрилих ангелів. І з великого Різдва вся історія нова почалося в славний день для спасіння всіх людей.
Отдохни.
Да сейчас, сейчас вот это уже пироги доложу.
Так, а что я тарелку больше не вижу?
Ну, вот там, вот там шкаф.
Там, да?
Да. Гучніше, гучніше.
Я прийду до Ісуса в печеру і дарунок йому принесу. У сердечку маленькому віру і низенько Христу поклонюсь.
Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава й торжество. Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава й торжество.
На небі співати,
І почують той спів
пастушки,
а Ісус буде солодко спати, угорі заблищать зірочки. Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество.
Я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава й торжество.
Шнур отходит.
Радію в цю нічку чудову, я співаю Ісусу хвалу, нехай пісня різдвяна святкова стане гарним дарунком йому.
Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава й торжество. Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава й торжество.
Я радію в цю нічку чудову і Христу поклонюсь.
Тепер запрошуємо Назарчика, нашого чудового хлопчика, любимо його. Зараз зачитає нам чудовий вірш.
Катюш, иди покажи, что ты хотела под шпроты. Вот шпроты, что еще положить, ну, на- намазать?
А у меня нема ж ничего, я, я забыла просто масло. Просто хлеб и шпроты.
Может, майонезика чуть-чуть.
Ну, можно чуть-чуть.
Часто милуюсь небом нічним, що дівишатам розпростерлось над нами, захоплююсь кожного разу я ним. Коли в темноті не закритої хмарками, та в серці моєму є мрія одна – побачити зірку різдвяну, ой, побачити зірку прекрасну різдвяну, яка мудреців, яка мудреців до Христа привела. Вони, і вони віддали йому славу і пошану. Я хочу світити, мов зірка ота, щоб видно було всім дорогу правдиву, яка до Ісуса Христа привела. Свій поклон сердечний віддам я для нього.
Слава Господу, молодець, Назарчику. Мій підключи, пожалуйста, будь ласка. Настала моя черга. Зараз заспіваю вам пісню.
І під сонцем. Для гарного настрою. Ну, у нас і так гарно, але буде ще гарніше. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую Христу, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю Його, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Щоб бути щасливими.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими, ми живемо, аби бути щасливими. Ми бажаємо щастя у Христі Ісусі. Це наше щастя.
Красавчик нужен?
Я не, не запам'ятала, хто там далі. Так, так, Лорочка в нас.
Так, карандаш є.
Запрошуємо Лорочку нашу, улюблену сестричку.
Да, вітаю всіх з Різдвом. Вірш.
Давай я сидю.
Ми з пастухами не пасли овечок в ту ніч під небом зоряним рясним, але у цей різдвяний тихий вечір Христа прославим хором. Різдво – дитяче неповторне свято, так тішиться, радіє дітвора. Ми вас також бажаємо привітати з народженням Спасителя Христа. Хай ваше серце буде наче ясло, доступним і відкритим, і простим. Хай доброта, як вогник, не погасне. І хай Христос народиться у ній. У щирості ви будьте, наче діти, клоніться Богу за небесний дар. Господь достойний, щоб його хвалити. Він нам Христа в цю ніч подарував. Звучать десь попід вікнами колядки, і зірочки тихесенько бринять, хвала на висоті, в серцях подяка, мир на землі та в людях благодать. Слава Господу!
І тепер заключна пісня. Хто знає, підспівує. Слава Ісусу Христу!
Ой, в небі зоря, ясна з'явилась, ясна з'явилась, Боже немовля. В яслах народилась, в яслах народилась, вірю я, вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, знаю я, що в світ він цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай країну для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Ой, в небі зоря, ясна так палала, ясна так палала, а Марія Ісуса колихала, Ісуса сповивала. Вірю я, вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, знаю я, що в світ він цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай країну для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Земля, співай країну для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Радій, земля, співай країну для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя.
Радій, земля, співай країну для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя.
Христос народився! Христос народився! Всіх вітаємо з Різдвом! Всім самого найкращого від Господа Ісуса Христа!
Амінь.
Амінь!
Всім дякую.